І українці для себе зрозуміли, що ми будемо стояти до перемоги, будемо стояти до кінця. Саме тому сьогодні на нашому мітингові, на нашому вічі, на якому було присутні понад мільйон учасників, основне гасло – це було гасло «Разом і до перемоги». Люди розуміють, що зараз потрібно бути разом. Люди розуміють, що зараз немає ніякого протистояння, скажімо, в парламенті, що це є якась парламентська криза чи боротьба за владу між опозицією і теперішнім режимом Януковича. Люди вже усвідомлюють, що це є протистояння громади, товариства з теперішньою бандитською владою, з теперішнім режимом. І це є надзвичайно важливо, це є дуже важливий аспект, бо це розуміння, воно зовсім по-іншому налаштовує українців на боротьбу за свої права. До перемоги значить тільки одне, що ми звідси не ступимося до цього часу, поки не будуть реалізовані наші вимоги. І вкотре, і вкотре ми наголошуємо на цих вимогах. Звісно, що зараз є дуже багато різних пропозицій стосовно того, що треба додати ще такі вимоги, інші вимоги, але вже протягом отих 15 днів чітко викристалізувалося то, чого ми вимагаємо від влади. Перше, ми готові сідати за стіл перемовин з владою у випадку, якщо будуть прореалізовані три основних вимоги, якщо влада почує українців, які сьогодні на вулиці. Перша вимога – це є кримінальне провадження проти отих нелюдів в погонах, які топили в крові мирних протестувальників 30 числа, а пізніше повторили свій злочин 1 числа. Не тільки людей побили, старих, жінок, студентів, але ще й побили 41 журналіста. Для нас це є просто безпрецедентний випадок, тому що в світовій історії подібні цифри побитих, покалічених журналістів можливі тільки в тих державах, в яких відбуваються військові дії, а не в час мирного протесту. Друга вимога – це є негайне відпущення наших політичних в'язнів. Я хочу нагадати ще раз і ще раз. 16 чоловік є незаконно затримано з порушенням усіх процедур. Вибачте, коли, я не знаю, напевно, в будь-якій цивілізованій країні, якщо при затриманні тобі мішок на голову надягають, коли при затриманні публічно тебе витягують з автомобіля, в якому знаходиться, наприклад, комп'ютери, якісь цінності, і міліція залишає цей автомобіль затриманого на автозаправочній станції повністю відкритим, хто буде за це відповідати? Коли не допускають адвокатів і кажуть, ми вам дамо ваших міліцейських адвокатів. І коли приходять наші адвокати з відповідно оформленими документами, правильно оформленими документами, а їх просто відкидують, коли народних депутатів не пускають в лікарню, де лежать затримані, оце є повне порушення усіх норм, стандартів, усіх правил.
Влада розказує про те, що вона йде до Європи. Півроку вони нам розказували про Європу, але на дії конкретно вона зовсім демонструє просто середньовічну азійську політику і не інше. Отже, всі 16 чоловік повинні бути негайно відпущені. Наступне, третя вимога – це є відставка уряду Азарова. І всі розуміють, що цей уряд народ мав намір вигнати не тільки за події останніх днів, а за їхню бездіяльність або шкідливу діяльність протягом 3,5 останніх років. Люди вийшли на вулицю, тому що цей уряд незаконно ухвалив рішення про призупинення підготовки документів щодо євроінтеграції. Але вже сьогодні люди вимагають виганяти цей уряд Азарова, у відставку його відправляти, в тому числі через те, що вони не те, що не карають злочинців в погонах, але вони ще їх сьогодні захищають. І ви зверніть увагу, який тон сьогодні розмови влади, чиновників не тільки з опозицією, з народом. Вони нам погрожують постійно. Вони постійно погрожують, вони зверхньо ставляться до думки людей. Вони людей зараз не тримають ні за що. Ось і зараз появилася якась інформація про те, що нібито Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження про нібито захоплення влади. Ну що за маячня? Тобто, вибачте, будь ласка, коли харківські угоди всупереч думки народу протягували, то то не було захоплення влади, так? Коли Янукович під себе поміняв Конституцію незаконним чином, то то не було захоплення влади. Коли президента обирають з одними повноваженнями, а він через якийсь певний період часу завдяки підконтрольній собі владі повністю міняє свої повноваження, перетворює парламентську президентську в президентську державу, то то, виявляється, не є захоплення влади. Кримінальних справ тоді ніхто не відкривав. А коли народ мирно протестує, я наголошую, мирно протестує, то вже погрожують кримінальними провадженнями. Вибачте, будь ласка, це є демонстрація подальшому подвійних стандартів. І щодо мирних протестів. Зверніть увагу, сьогодні було вдвічі більше людей на вулицях Києва, ніж це було минулої неділі. Минулої неділі були провокації зі сторони влади, зі сторони тітушок, тому і були зіткнення. Цього року влада, цього разу, цієї неділі, поки що, станом зараз на п'яту годину, влада не ризикнула зробити жодних провокацій, хоча людей вдвічі менше. І нема ніяких бійок, нема ніяких протистоянь. Якраз це і підтверджує, що наші наміри є абсолютно мирними. Те, що ми виставили блокпости і те, що ми блокуємо урядовий квартал, то не зовсім не значить захоплення влади. Ми що, захоплюємо владу? Ми блокуємо владу Не дозволяючи проїзду туди автомобілів. Для чого ми це робимо? Щоб ця влада врешті-решт почала прислухатися до людей. Вибачте, будь ласка, на вулиці стоїть не 10 чоловік, на вулиці не 100 і не 1000, і навіть не 10 тисяч людей. А якщо ця влада моніторить, що робиться загалом по Україні, то ця влада має розуміти, що це є переважна більшість держави сьогодні виступає проти такої влади. Тому ми оцінюємо як провокацію подібні залякування громади відкриттям подібних кримінальних справ. Якщо вже відкривати кримінальні справи подібного характеру за захоплення влади, то в першу чергу треба починати з себе, а не з опозиції і не з мирних мешканців, які протестують і які вимагають справедливості. І ще дуже важливо, сьогодні десь так в середовищі людей викристалізувалося не просто гасло, а означення нашої революції. Бо насправді те, що робиться в Україні, це і є революція. А революція передбачає зміну системи влади. Це не є зараз жадна кольорова революція. Ми маємо і переживаємо новий етап. Це революція гідності. Революція гідності. Люди відчули внутрішньо, що їм повернулося таке почуття, як національна гордість, яку нам довший час забирали. Люди внутрішньо відчули, що вони можуть і повинні виходити на вулицю для того, щоб захищати свої права і майбутнє своїх дітей. Люди відчули, що є таке розуміння і поняття, як національна гідність. Тому те, що зараз відбувається, це вже і є революція гідності. Дякую. Якщо є питання, готовий відповісти.
Питання, прошу, скажіть, будь ласка, по черзі представляйтесь, будь ласка, прошу.
Пане Олеже, я задавав запитання вашому попередньому виступаючому, і ви тільки що торкнулися теми конституційного перевороту.
Ви, будь ласка, представляйтеся.
Я хочу вас спитати, Сергій Щетинін, правозахисник.
Журналіст?
Ні, я правозахисник.
Товариство, для журналістів прес-конференція. Я залюбки, шановний правозахисник, з вами зараз відійду, ми поспілкуємося, поговоримо. Добре?
Оксана Климончук, коментарі.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи кримінальні справи проти кого конкретно з депутатів, можливо, чи проти кого конкретно, які порушені зараз, що СБУ розслідує, ким захоплені? Може, вам відомо?
Ні, нам нічого наразі не відомо. Ми користуємося тільки тим, що засоби масової інформації нас повідомили. Очевидно, що влада була зацікавлена запустити цю інформацію в пресу, можливо, в тому числі для того, щоб залякати нас і зупинити якісь наші дії і, скажімо, розбити наші плани. Тобто ми наразі не маємо підтвердження, це лише є, ну, скажімо так, емоційна реакція, емоційно-практична реакція на ці повідомлення, які появилися в пресі.
Будь ласка, ще питання чи є?
Дякую. Прошу.
Будь ласка.
Представте.
Андрій Сніжко, журнал «Пульсар». Скажіть, будь ласка, чи проводить опозиція якусь роботу в регіонах стосовно того захисту людей від залякування бюджетників, наприклад, там, да? Є така інформація, наприклад, в Київській області, навіть де більшість має «Батьківщина», в міськрадах є такі проблеми, тиснуть мери міст, тиснуть урядовці, всіляко. Чи проводиться якась робота і, знову ж таки, чи проводиться робота з самими депутатами стосовно прийняття якихось резолюцій на підтримку Майдану і таких подібних заходів?
Я не зрозумів друге питання. Чи проводиться робота якими депутатами?
Ну, захист з місцевими радами насамперед, да.
А, з місцевими. Я можу сказати, що на Західній Україні, там, де в нас є опозиційна більшість, ви знаєте, ми розпочали процес проведення сесій обласних, районних, міських рад, на яких ми оголошуємо недовіру представникам влади. Так само, як це за прикладом Тернопільської обласної ради, ухвалюємо рішення про перебрання повноважень адміністрації Януковича і формування виконкомів. А також ми ставимо публічні вимоги до членів фракцій партії регіонів, зокрема в тих областях, про те, щоб вони наразі добровільно залишали партію регіонів, каялися перед людьми, тому що якщо вони залишаються членами фракції партії регіонів, значить вони автоматично беруть на себе відповідальність за ті злочини, які чинить влада протягом останнього часу. Те, що влада собі зараз дозволяє, наприклад, в інформаційному просторі, от включити деякі зараз провладні канали, там таку маячню і брехню показують, що просто волосся в'яне. Вони розуміють, що ситуація, яка розгортається в Україні, вона для них є програшна в інформаційному плані, тим більше роль інтернету є зараз дуже великою. Вони програли в нас оцей перший етап інформаційної війни, і саме тому вони зараз заставляють власників каналів, щоб інформація на Майдані, якщо не демонструвалася, то щоб вона демонструвалася в дозованому вигляді, ну і крім того, спотворюють цю інформацію. Звісно, що відповідний вплив на їхніх депутатів ми чинитимемо, щоб вони припинили отой тиск на бюджетників. Інша справа, що для нас дуже важливо, щоб люди не боялися. Ми ніколи не зможемо захистити людей, наприклад, бюджетників з великої України, якщо вони, в свою чергу, не будуть до нас звертатися. Наприклад, є звернення, от нас тиснуть, нас заставляють. Ми кажемо, ви можете офіційно це публічно підтвердити? Ні, я боюся втратити роботу. Ну тоді вибачте. Розумієте? Тобто тоді, ну, якщо людина боїться, тоді сенсу немає, тому що вони зразу звинуватять нас в брехні і в неправді. Ми закликаємо усіх людей доброї волі, які сьогодні волею долі є під владою Януковича, і щодо них чиниться тиск, все-таки не боятися, звертатися, і ми, звісно, що будемо кожного захищати. Дякую.
Все, дякую, колеги.
Прошу.
Вадим Жувара, інформаційний канал Харкова 057 UA. Пане Олеже, чи відомо вам про спроби зібрання нового Северодонецька? Бо мені є такі вже дані з Донецької, з Луганської і з Харківської областей. І що опозиція думає робити з цього приводу? Дякую.
Ну, якщо вони будуть творити новий Сєвєродонецьк, от це і є підстава для СБУ відкривати кримінальні справи і розслідувати державну зраду. Саме через те, що не були покарані основні організатори і виконавці злочину, який називається Сєвєродонецьк, вони собі зараз можуть дозволити зробити абсолютно те саме. Тому ми апелюємо і закликаємо владу припинити розколювати Україну. Ми знаємо, що Росія сьогодні, Москва, Кремль зацікавлена в тому, щоб наслідком цієї революції був розкол України на кілька частин, але їм цього не вдасться. Ми все зробимо для того, щоб Україна була збережена в теперішніх нинішніх кордонах. Тим більше, що ми виступаємо за єдину соборну велику українську державу. Це вони виступають за те, щоб розколоти Україну, чого ми не маємо з вами допустити. Дякую вам за увагу. Дякую.
То був брифінг лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, який заявив, що, по-перше, інформація стосовно